Все, ми вже все зробили. Де наші 100 грам зазбити?
Трирічна Кіра Смоляр разом з дідом Славиком у неділю на сніданок готують цибулеві крекери. Рецепт вичитали в улюбленому «Віснику». На дрібній терці дід натер 200-грамову цибулину. Кіра додала 300 грамів борошна, дрібку солі, 100 грамів олії, 10 грамів розпушувача для тіста.
Мука.
Розпушувач.
Все перемішали, тоненько розкатали, нарізали квадратиками, на деко поклали пергаментний папір, виклали шматочки. Прокололи густо виделкою
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
і в розігріту духовку на 15 хвилин.
Достаємо, достаємо.
Крекери вийшли смачні і хрумкі. Кірі з дідом смакували з бабусиним соусом з помідорів та базиліку. У кожному номері «Вісника», окрім цікавої різноманітної інформації, є ще й рецепти всяких смаколиків. Смачного і вам!
З ким готувала?
З дідом.
Опа!
Ви хто?
Команда.
Команда стой.